І пішла, пішла хвилечка.
Скажіть, давно тут стоїте?
Давно, с утра.
Перший день?
Е, Другий день.
А чому стоїте? Що сюди вас спонукає прийти?
Щоб Україна вступила в Європу. Мы с Донецка приехали.
З Донецьку?
Да. С родины Януковича.
В Донецьку немає майданів.
Ну, маленький такой, на площади Ленина. Небольшой.
Ви працюєте?
Отпросились на работе, поехали сюда.
Надовго приїхали?
Ну, пока не закончится, пока не примут.
Ви на цілий тиждень взяли собі відпустку?
Да, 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 да. Патриоты.
А де ви живете? Чи вам не холодно?
В хостеле. Да.
За власний рахунок?
За власний рахунок.
Люди добрі приймають нас.
У нас є новий друг в Києві, ми будемо в нього на хаті ночувати. Привіт.
Нас прийняли люди, просто люди прийняли.
Прийшли на площу, запропонували ночувати, ми погодились і все добре, коротше.
Так.
Ви навчаєтесь десь у Львові?
Так, навчаємося у Львівській політехніці.
А як викладачі ставляться до того, що ви лекції прогулюєте?
Викладачі не проти. Не проти. Скажімо так, не проти.
Дали своє добро?
Так, дали своє добро.
Так, так.
Не мерзнете?
Ні, тепло, ви що, така атмосфера хороша, завжди тепло.
Атмосфера супер, все супер. Сьогодні супер просто. Ми задоволені, що приїхали. Всі, хто не приїхав, то дуже жаліють.
Хай кияни виходять, кияни хай виходять.
Кияни
Кияни, виходьте до нас.
Виходьте, тут дуже тепло, тут не холодно, виходьте, серйозно.
Спочатку тут, а потім на європейське. А тепер тут.
Не холодно цілий день стояти?
Ні.
Як грієтесь?
Нас душа гріє за Україну.
Шановна Руслану, нас не відпускали, тримали на конференції, та ми вирвалися та прийшли. ка ен ел у. Дякуємо! Разом сила! Зробимо зараз маленьке місто. Це не шоу, це і от там стоїть екран. Це люди добрі привозили свою апаратуру.
Підходьте, беріть агітаційну продукцію, наклейки, листівки. Розповсюджуємо листівки без, без, без жодної партійної символіки, лише з е, символікою Євромайдану. В цій листівці вказано те, що ми вимагаємо, щоб Янукович підписав е, асоціацію з Є С на Вільнюському саміті. І те, також закликаємо, щоб люди сюди кожен день приходили на вісімнадцяту тридцять.
Ці теплі речі люди передають з різних міст, зі Львова, з Тернополя, Івано-Франківська, і також дуже багато киян приносить. Тут посортували, розкладаємо відразу і роздаємо е, кому що потрібно.
Багато взагалі речей отак приходить?
Речей насправді дуже багато, але є деякі такі е, дитячого розміру, невеличкі. Е, дуже не вистачає рукавиць е, чоловічих і шапок. А в основному все інше є.
Сідаємо плотно, плотно по стільця. Присідаємо за столи та за стільця.
Шашличок привезли, тільки гарячий зараз.
Ось шашлики.
Ну, добрі люди дали.
А взагалі звідки, звідки береться їжа, звідки хто приносить?
Хто що може, той приносить. Хто ковбасу, хто сир, хто, хто хліб, хто сало своє домашнє. Ось хто пиріжки хтось зробив, хтось млинці напік. Кожен як може, так допомагає, тому що людям дуже важко стояти, дуже холодно. Приходять сюди обігріватися. Дуже багато людей і дуже круто, що всі так згуртувалися і абсолютно не сплановано. Просто от я зараз з роботи йшла, зайшла сюди з чаєм гарячим, зробила на роботі, і тут і залишилась, допомагаю нарізати.
Після роботи, да, приїхала і привезла.
Ви киянка?
Киянка, так.
Да, часто ти сюди приносите?
Ну, я була на Майдані, знаєте, тут першу неділю стояла. Ну, і мені це, ну, у мене син молодий, ваш сверстник, і я заради нього приїхала сюди. Він зараз, на жаль, не в Києві, но...
Почти круглосуточно, будем так говорить. Я тут с первого дня мы практически круглосуточно работаем. Отдыхаем, конечно, но очень редко и очень мало. <laughs> Вот так получается. Людей... Да, большой поток людей, очень много людей, это хорошо. <laughs> Очень много людей, иногда даже не успевает кипяток готовиться. Но, слава богу, пока справляемся.
А ви десь працюєте чи як? Що ви, чому стали волонтером?
Вы знаете, почему стала волонтером? Я пришла э, сюда на Майдан в первый день, увидела, что нужна помощь. Как стала возле руля, так и стою сейчас. <laughs> Вот и все.
Працюєте, як от?
Да, работаю.
Да, а як ви на роботі відпустку брали чи як?
Больничный.
Ми йдемо за ідею. Вся Україна от, ось тут зібралася. Це своєрідна ідеологічна революція.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Мила моя, вставай, разом! Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого благай.